Зустрічайте навчально-виховний комплекс «Домінанта», керівник Євгенія Сергіївна Гусаченко.
Заклад славиться своєю традицією проведення благодійних балів, а старшокласники неодноразово перемагали у міському конкурсі «Київський вальс».
Творчий колектив гімназії номер 191 імені Павла Григоровича Тичини, керівник В'ячеслав Сергійович Безпалий. Вітаємо теж вас!
Молоді, окрилені мрією одинадцятикласники готові поділитися своїми емоціями.
Також ми готові дарувати оплески спеціалізована школа номер 125.
Де колишуться віти закохані.
Хореографічної студії імені Миколи Коломійця «Щасливе дитинство», керівник місцевого творчого осередку в місті Києві Національної хореографічної спілки України Ольга Порежимова. Ваші оплески, вітаємо вас! Людмила Воронецька.
Дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть, як я вірно люблю.
Сьогодні буде
Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не
Слава Україні!
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. В очі дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти й жити на крилах надій, як тебе не любити.
Тож, звичайно, ще раз.
Буду мріяти й жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Києве мій. Спить потомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечор.
Слава нашим героям! Слава нашим захисникам! Я вітаю сьогоднішнім дійством всіх присутніх. Діти, світлої здоров'я, мирного неба над головою, переможного 23-го.
Щастя привій, як тебе не любити, Києве мій, Києве мій.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. Дивляться кани, серце в них берегу. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю, буду мріяти й жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій, буду мріяти й жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій. Києве мій. Спить втомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій, вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій.
Русанівський ліцей, оплески.
Києве мій.
Грає море зелене, тихий день дора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Тому що ви найкращі. Ми вам дуже-дуже вдячні.
Них перелю, хай розкажуть коханій, як я вірно люблю, буду мріяти й жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій, буду мріяти й жити на крилах.
Нагороджується у номінації «Художнє втілення патріотичної ідеї» та отримує гран-прі у конкурсі «Київський вальс 2023» колектив старшокласників навчально-виховного комплексу «Домінанта».
Замити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій, вечір.
Кажемо до нових зустрічей, до нових перемог! Дякуємо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо! Ви найкращі!